Ви знаєте, я був викладав тут нещодавно відео про людські взаємовідносини, про меркантильність жіночу і про те, навіщо чоловікові у наш час взагалі потрібні жінки і стосунки з ними. Так от, я лише виклав свої роздуми, а хейтерів набігло вже стільки, що мама не горюй. І майже всі хейтери були, звичайно ж, жінки, і вони писали мені один і той же аргумент, один і той же, масово і глобально, дев'яносто п'ять відсотків. Аргумент звучить так: якщо тобі щось не подобається, то шукай собі чоловіка. І це так одна за одною. То, то шукай чоловіка, то добивайся чоловіка. Оце вони так думають, якщо щось з жінками не то, то, то найди собі чоловіка. Ну, а мозги трошки варять вас, щоб відповісти собі ще на таке питання. Якщо чоловіки будуть шукати собі чоловіків, то жінкам доведеться шукати собі жінок. Якщо чоловіки будуть з чоловіками, то жінки будуть з жінками. От. Плюс тему ж проституції я ж розкрив як заміну стосункам. То чомусь вони цей момент ігнорують і все радять і радять, радять і радять, роздають мені поради шукати собі чоловіка. Ну, та ладно, проїхали цей момент. Далі. Було, що писали мені, що я обіженка. От. Ну, тут взагалі цікаво. Я задавав питання, і ні одна мені не відповіла. А нащо взагалі когось обіжати, щоби породжувати цих самих обіженок? То не обіжайте нікого, і обіженки не будуть появлятися. А то обіжають людей, а потім ще й сміються, що вони обіженки. Ні, ну це що за такі якісь пішли нові принципи, якісь абсолютно дурні і незрозумілі. От. Ну так, це ж іще не все. От. Далі. Я дійсно не розумію, для чого у наш час от, абсолютно незалежному, забезпеченому, самодостатньому чоловікові потрібні ці відносини з жінками. Якщо це ж тратити час, тратити зусилля, тратити кошти і невідомо, що з цього вийде чи не вийде. От. Абсолютно ж можна обійтися. Дивіться, є телефон. Якщо вже тобі так лінь поприбирати в хаті, позвонив в клінінгову компанію, прислали прибиральницю. От. Якщо вже тобі лінь готувати їсти, позвонив в ресторан, чи в піцерію, чи в кафе, тобі прямо до хати принесли. Захотілося інтиму, позвонив жінкам легкої поведінки, прийшла до тебе жінка легкої поведінки.
Ну, продовження роду, є сурогатне материнство, теж проблема вирішується. От. Скучно жити самому, нема з ким побалакати. Є чудова комбінація кіт плюс попугай. Тільки дивіться, щоб кіт не з'їв попугая. Попугай має бути якомога більший. Вони не дадуть заскучати. Кіт і попугай. От. Так, я тоді не, не бачу дійсно ніякого сенсу. Стакан води на старості років. Ну так, найми собі покоївку на старості років, і вона тобі до останнього вздоха буде той стакан води приносити, аби ти тільки не відкинувся. Бо якщо відкинешся, то вона останеться без роботи. Ну та й отаке. Далі. Вони ще говорять про такі речі, як от хочу розкрити цю тему, як от переймаються меркантильністю жінок тільки ті чоловіки, які не можуть їх забезпечити. Тобто чоловіки в їхньому розумінні, зараз таке слово ходить, ніщеброди. Ну я так розумію, що ніщеброди – це жебраки. Так от, хай буде ніщеброди. Ну тут виникає так, така ситуація. Якщо чоловік в її очах ніщеброд, бо не може її забезпечити, то він їй типа не потрібний. От. Бо він нічого не може їй дати. Ну, чи він зобов'язаний щось їй давати, я взагалі не знаю. Ну так от, що я сказати то хочу. По поводу ніще, ніщебродів. Жінки праві тільки частково, коли кажуть, що чоловік, якого все є, який забезпечений, він не переймається жіночою меркантильністю. Це тільки частково так. Це, знаєте, які забезпечені багаті чоловіки? Ті, які мажори з дитинства, чиї батьки були багаті, їм все досталось на халяву, через то вони можуть такими питаннями не перейматися. А той чоловік, який був колись бідний, о, але з часом зумів піднятися, стати на ноги, розбагатіти, ну або не розбагатіти, а просто стати забезпеченим. От. Але він запам'ятав, що коли він був бідний, від нього відказалися, він був нікому не потрібний. Його це заділо, він це запам'ятав. І він на все життя це буде пам'ятати. І ніколи цього жінкам не простить. Тепер, коли в нього є гроші, тепер, коли в нього є все, що йому треба, от, то тепер для чого йому ті жінки, якщо в нього і так усе є? А коли нічого не було, то він був непотрібний. А треба було його цінувати тоді, коли він був бідний, а не тоді, коли розбагатів.
Це кардинально неправильно так себе вести, що ти ж ідеш заміж, ти ж підвінчаєшся перед Богом, кладеш руку на Біблію, ти що говориш? В багатстві і в бідності, в радості і в горі. Чому ви вибираєте тільки перші слова з цього? В радості і в багатстві, а в бідності і в горі відкидаєте? Якщо й сьогодні чоловік навіть багатий, а завтра мало що станеться, завтра може хата згоріла, може він обанкротиться, може він інвалідом стане. То що, пішов нахуй, ти мені вже не потрібен, найду собі другого. Ні, дівчата, це так не працює. Це якщо так робити, то можна і взагалі фатально для себе закінчити. Це неприпустимо так робити. Меркантильність – це є страшний злочин і по відношенню до чоловіків, і по відношенню до жінок, і взагалі. Ніхто не має права бути меркантильним. Ніхто. Скажу трошечки за себе і за свою ситуацію. Колись я був сторожем дитячого садка. Причому того дитячого садка, в якому моя мама була завідуючою. У мене, між іншим, є ще й цивільна вища освіта, я викладач історії за освітою. Шкідливих звичок я не маю. Може, бачите, що в мене десь тут щось під очима, то це просто того, що я не виспався, бо в мене було дуже багато роботи, я не виспався. Ну, та суть не про, не про це. Шкідливих звичок в мене дійсно немає. Ні алкоголізму, ні курива, ні наркоманії. От. І колись, коли, коли я був юним і працював сторожем в дитячому садку, був в такій ситуації, що навіть комуналку не міг проплатити. От банально не міг, і мама за мене платила цю комуналку. От. От тоді треба було мене шанувати, от тоді треба було на мене звертати увагу. От якби тоді звернули увагу, зараз би були б жонами дуже забезпеченої людини і порядного офіцера. Ну, але не схотіли. Не схотіли. Час ішов. Я рішив, що проживу і сам. В чотирнадцятому році почалося АТО. І простий сторож став простим солдатом. Зрештою, так як в мене була вища освіта, і я там, ну, непогано себе тоді показував, тоді ще я був молодший, я зміг дослужитися до офіцера. От. І в двадцять першому році я звільнився з лав Збройних сил, пішов додому, потім поїхав на заробітки в Польщу на три місяці. Тільки вернувся, почалась війна, мене мобілізували.
Так от, за всі ці роки, що я служив, я, не маючи ніяких шкідливих звичок і не маючи сім'ї, копійка за копійкою я відкладав, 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 відкладав. От. Решта моїх колег, не скажу за всіх, але дуже велика їх кількість, якось дуже повально зловживали спиртними напоями. І скільки б їм не плати грошей, вони в них неділя і немає, неділя і немає. От. Ті, що не зловживали спиртними напоями, ну, по крайній мірі, вони купляли цигарки, а це теж б'є по кишені. І ще дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків все-таки вони люди сімейні, і вони своїм сім'ям відправляли кошти. А мені відправляти було нікому. І так в мене ці гроші копилися, копилися. І зрештою я їх почав класти на депозит. І зараз вже дійшов того рівня, що мені навіть вже тих процентів з депозита вже навіть достатньо, щоб місяць прожити до слідуючих процентів. От. Але я не розумію, чому я маю е, з, з кимось ділитися. От. Чому я маю ділитися з жінками? Не того, що я жлоб чи щось таке, а який з того зиск? Що вони для того зробили, щоб я з ними ділився? Чим це заслужили? Ви знаєте, якби я притворився бомжом, от, ліг десь в якусь канаву і там лежав, і йшла б та жінка, яка б не переступила через мене, а підняла мене, привела додому, от, помила, накормила, переоділа і ще й дозволила там в неї на перший час пожити. І це при тому, що тої жінки, хай це буде навіть оце зараз ці нападки на РСПшок, хай даже РСПшка, хай буде РСПшка. От. Але вона останній кусок хліба віддасть мені, що діти не доїдять, а мені віддасть. Ви знаєте, таку жінку я зміг би ощасливити. От таку жінку я щасливою зміг би зробити. От. А решта жінок, які не здатні на такий поступок, незалежно від того, чи в них там є замки, чи в них мільярди, чи в них ніхіра нема, от. Чи вони красавиці, чи не красавиці, вони мене недостойні. І недостойні вони по тій причині, що вони меркантильні. У мене не так багато вимог до жінок. Зовсім не багато. При, при тому, що в мене нема шкідливих звичок, буде жінка курити, ну хай курить. Буде вона з татуїровками, я без татуїровок. Хай буде з татуїровками. Хай даже буде РСПшка кінець кінців.
От. Хай буде не вміє готувати чи не хоче готувати, хай не готовить. Не хоче прибирати, хай не прибирає. От. Але ніколи, ніколи, ніколи вона не повинна бути меркантильною. От цього я ніколи жінці не прощу. Ні жінці, ні кому-небудь іще. І тільки та жінка, яка не має в собі меркантильності, от тільки та мене достойна. Я не багато хочу, тільки одне від жінки, щоб вона мала совість. Інакше ні про що не може йти й мови. Тільки так. Я надіюсь, я розкрив всі свої питання і все, що правильно, а що не, неправильно. От. Не треба дивитись на людей, хто ніщеброд, хто не ніщеброд. Сьогодні, може, він ніщеброд, завтра він мільйонер. Сьогодні ти е, бізнес-леді, завтра ти такий же бомж, як і він. Знаєте, треба цінити те, що маєш, і те, що є сьогодні. І, і якщо людина ніща, це ще не значить, що вона тебе недостойна. Надіюсь, ті меркантильні жінки, які подивились це відео, хоч щось для себе в голову та ввіб'ють. Надіюсь, до них хоч щось дійде. Я все сказав.